Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не вийде з хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг морозив, поморозив всі на полі квіти. Де зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіти, ждіти, любі діти, літо знов прилине. Прийде миленька година, як зима та згине, і зацвіте наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.